Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати воду.
Для цього спочатку будемо малювати водорості. Я буду це робити старою зубною щіткою. Якщо у вас є, можете також разом зі мною це робити. Водорості ми починаємо робити. Пам'ятаємо, що вони в нас йдуть нерівні. Так, ось такі водорості в нас з вами вийшли. А тепер я намалюю пісок. Так, трішечки де-не-де додаю я темно-коричневого або просто коричневого кольору на пісочок наш. Так, і намалюємо кілька маленьких чарівних рибок. Пам'ятаємо, що вони складаються з овалу. Окремо у нас іде хвостик. Так, ось таких рибок ми намалювали, зробили їм оченята. Тепер робимо наші плавнички. Пам'ятаємо, що вони і вгорі є, і унизу. Так, малята, почекали, поки воно трішечки підсохне в нас, і замальовуємо нашу водичку блакитним кольором. Ось така робота, малята, в нас з вами має вийти. Чекаю на ваші малюночки.